Всім привіт! Ви на каналі FoodFun, і сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачну мівіну. Такої ви ще не куштували. Запарюємо мівіну. Тримо на мілкій терці один зубчик часнику. Нарізаємо 30 грамів солодкого перцю. Якщо ви полюбляєте гостреньке, можете замінити на перець чилі, звісно ж, у меншій кількості. Та також нарізаємо 40 грамів чеддера або іншого сиру. Добре розігріваємо пательню, викладаємо 15 грамів вершкового масла. Далі викладаємо часник та перець, смажимо декілька хвилин та виливаємо 100-120 грамів вершків. Перемішуємо, солимо та перчимо за смаком та додаємо сир. Знов все перемішуємо. Після того, як сир розтане, висипаємо заварену мівіну, попередньо зливши з неї зайву воду. Все перемішуємо останній раз і викладаємо в тарілку. Ось і все. Неймовірно смачна мівіна готова. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!